Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про зміни у законодавстві стосовно виплат допомоги по безробіттю. Верховна Рада України ухвалила законопроект, відповідно до якого виплата допомоги по безробіттю прив'язується до страхового стажу безробітного, а також підвищується мінімальний розмір стажу, який необхідний для отримання допомоги від держави. За відповідне рішення проголосували 238 народних депутатів України. Даним законом визначено, що тривалість виплати допомоги по безробіттю визначається залежно від страхового стажу. До 3 років, якщо ви маєте страховий стаж до 3 років, будете отримувати допомогу 180 календарних днів, від 3 до 6 років, якщо маєте страхового стажу, 210 календарних днів, від 12 до 18 років 270 календарних днів, від 18 до 24 років 300 календарних днів. І тільки якщо страховий стаж безробітного перевищує 30 років, він може отримати допомогу по безробіттю протягом 360 днів. Наразі, щоб ви розуміли різницю, загальна тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 360 календарних днів протягом 2 років, а для внутрішньо переміщених осіб не більше, ніж 180 календарних днів. От такі у нас зміни стосовно виплат допомоги по безробіттю. Тому ви вже можете, дивлячись на свій страховий стаж, можете розуміти, на яку тривалість днів, місяців ви можете отримувати фінансову допомогу по безробіттю в тому випадку, якщо ви втратили роботу. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, коментуйте. З задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.